Беремо два кілограми баклажанів, два кілограми перцю і два кілограми моркви. Запікаємо перець і баклажани в духовці. Якщо баклажани великі, їх можна перерізати на дві частини. Можна брати по кілограму цих овочів, можна по три кілограми, головне, аби співвідношення було одинакове. Можна ще запекти перець чилі, але це не обов'язково його запікати. На годину в духовку гарячу. Моркву чистимо і її треба варити, поки вона не стане готова, а потім нарізаємо невеликими шматочками, аби блендеру було легше подрібнити. Баклажани запеклися і з допомогою ложки вибираємо серединку, шкірку викидаємо. Якщо вони добре запечені, то це робити дуже легко. Так само робимо з перцем, чистимо його від серединки і від шкірки. Тепер треба все поробити блендером. Можна лишати невеличкі шматочки, а можна просто все в однорідне пюре перебивати. Далі додаємо сюди приправи і перець чилі. Я взяла поки що два. Нарізаємо дуже дрібненько його. Чистимо, миємо і нарізаємо. Так само десять зубчиків чеснику сюди видавлюємо, п'ять-шість столових ложок олії, чайну ложку солі і половину чайної ложки перцю чорного меленого. Перемішуємо. Можна ще додати томатну пасту. Я взяла дві упаковочки по сімдесят грамів. Ще раз проб'ю блендером, кладемо на плиту і варимо хвилин десять. Якщо треба ще перцю, або чеснику, або олії, або солі, це все треба пробувати і додавати за своїм смаком. Викладаємо соус у стерилізовані банки сухі, стерилізуємо двадцять-тридцять хвилин, а далі закручуємо звичайним ключем. Мені подобається цей соус, я думаю, сподобається і вам, це смачно. Дякую за перегляд, обов'язково підписуйтеся на канал.